Чому те, що відбулося в Батлері, в Пенсильванії, в Сполучених Штатах Америки, при будь-яких сценаріях є крайньо-крайньо погано. Причому радикально погано. Насправді це вирок системі, вирок державі, вирок суспільству, вирок політиці. Зрозуміло, що одні будуть казати, що це інспіровано, інші будуть розповідати про те, що це замах. Кому, як не нам, українцям, які пережили інспірування замаху на прем'єр-міністра Лазаренка, пам'ятаєте, на набережній Дніпра вибухнула сміттєва урна, коли проїжджав кортеж. Нам, тим, хто пройшов через три революції, і нам, які знаходяться сьогодні в стані війни, кому ще краще розуміти, що таке сила в умовах політичного процесу всередині держави і у розв'язанні міжнародних проблем, міжнародних конфліктів. Події, які трапилися у Батлері, вони оконечно роблять висновок стосовно того, що людство, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, входять в полосу розв'язання всіх без винятку проблем за допомогою сили. Ситуація, яка трапилася в Батлері, буде мати ще наступні сценарії розвитку і висновки, буде мати, зрозуміло, художнє і кримінальне, слідче і судове оформлення. Станом на нинішній час, як відомо, того, хто здійснював чи намагався здійснити замах, знайдено і ліквідовано. Однак постає питання, він одинак чи він виконував замовлення? Сполучені Штати Америки пережили багато трагічних сторінки, сторінок в історії від вбивств президентів, і останній з них був Джон Кеннеді, до використання найрізноманітніших інформаційних технологій, інформаційного вбивства противників, опонентів в ході виборчої кампанії.
Те, що трапилося, це черговий поворот, який і в Сполучених Штатах Америки, і в світі говорить про те, що людство входить в епоху силового протистояння. І лише сила буде засобом відповіді на питання, але сила буде засобом стримування. Очевидно, що ці події послужать додатковим поштовхом для того, щоб ті, хто продовжував думати, що Америка знаходиться десь далеко на узбіччі і що, власне, силове протистояння її не торкнеться, мають усвідомити і зрозуміти. Не Сполучені Штати Америки, не Україна, не коаліція добра і свободи і демократії запустила цей маховик. Цей маховик запущено з Москви, з Пекіна, з Тегерана. Це в двері до американців постукала біда війни. І це треба розуміти. І якщо в усьому світі чи в Європі спалахне війна, вона на цей раз не обійде Сполучені Штати Америки. І краще за американський другий Перл-Харбор оцінювати нинішню ситуацію і задуматись над тим, як треба об'єднати сили демократії, свободи світу і протистояти злу, яка, яке несе біду і трагедію усьому суспільству, усьому людству. І такий висновок об'єднає сили демократії, свободи світу. Він об'єднає американців. Якщо ж далі будуть ділитись на демократів і республіканців, а для цього застосовувати зброю у Сполучених Штатах Америки, чи задумуватись над тим, куди і як давати дозвіл стріляти українцям по ворогах демократії і свободи, чи давати, чи не давати далекобійну чи авіаційні зброю і озброєння, і техніку, все це буде мати дуже трагічні наслідки для людства. Ще і ще раз хочу підкреслити, те, що трапилося в Сполучених Штатах Америки, це свідчення того, що війна прийшла і стукає в двері американцям. Настав час задуматися над тим і прийняти адекватні рішення не тільки по лідерству Сполучених Штатів Америки в боротьбі зі злом, а в тому, щоб це лідерство об'єдналося і переросло в об'єднання сил в коаліцію свободи і демократії. Захищати треба людство від біди. Ця біда, ця трагедія, це зло запущено із Москви, Пекіна і Тегерана. І йому необхідно протистояти, об'єднавши зусилля. Досить блудитись у реченнях, досить шукати хитросплетіння. Настав час єднатися і поставити стіну на шляху, який намагається подолати зло. Зло має бути знищено. Як відомо, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден зробив заяву про те, що він і його родина моляться за здоров'я Дональда Трампа і за тих людей, які були поранені під час подій у Батлері. Це важливо, що навіть в умовах такого радикального протистояння опоненти знаходять сили для того, щоб подати один одному руки. Руки треба потиснути і протистояти злу, бо те, що зло і війна прийшла на поріг американців, це сигнал про те, що необхідно об'єднуватися, необхідно захищати демократію і свободу. Лише в такий спосіб, об'єднавшись, можна уникнути подібних трагічних сторінок. Лише в такий спосіб можна забутися про те, що у людства є проблеми. Лише в такий спосіб можна подолати всі проблеми. Відсутність же об'єднання, відсутність дій для того, щоб знищити ворога демократії, ворога свободи, принесе тільки до розширення протистояння, до зростання жертв в усьому світі і в тому числі у Сполучених Штатах Америки.